А пам'ятаєте, як в 39-му році прийшли перші совєти?
Так.
А як їх зустрічали?
А у нас є тут квіти такі ростуть, нарвали тих квітів <laughs> і виходили ми на село. То вже був, клуб ще був не закінчений, той читальня. І ми їм вручали, але ми не так не розуміли, то все, да, да, нет, нет, вот. Що ли, я думаю, що ли, то були для коней, підкручували, як є підкова, щоб він кінь не слигав. І острі такі давали тут, що були спеціально, то що ли, думаю, що ж що ли. А потім я вже довідався, вже як тут був в тім війську. Що що ли, то просто такі мові в них є. Що ли, пойдем?
Угу.
<laughs> Що-небудь, що за що ли? Ну і вони тут стояли танками, приїхали через сусіднє село, їхали там, що йде між лісами, називається Селеска. А там далі є Перемишляний район. І вони тут трошки відпочивали, виступив один, відкрив той зверху той закривку, що є в танку, і по-українськи говорив, то певно був десь, може, з України, що ми приїхали вас визволити. Вони нас так визволили, що ми ще опинили в Сибірі. Отак так був старший брат.
Угу.
Що старший брат нам наробив такої біди, і взагалі в нашій Галичині, що страшнішого не було.